А, зараз ми на огляді двохрівневої квартири. Квартира розташована за адресою провулок Шевченківський, тридцять вісім. Це квартира загальною площею дев'ятнадцять і п'ять квадратних метрів. А, передбачає м, дуже привабливу пропозицію. Тому ходімо дивитися. Одразу ми попадаємо у санвузол. Санвузол включає в себе душову кабіну, мійку, туалет. Далі у нас ось така шафа, шафа а, для білизни, пральної машини та сушка для одягу. Далі ми йдемо у а, кухонну зону. Ось така кухонна зона, є витяжка, встановлений бойлер, де-, деякий посуд, м, холодильник, мікрохвильова піч, а, полочка під плазмовий телевізор, диван, стол, стільці, ось такий вид з вікна. Далі ми підіймаємось на другий рівень. Другий рівень – це спальна зона. Спальна зона включає в себе ось таке ліжко та ось такий, е, декоративну шафу. Також є кондиціонер. Усіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Е, буду радий вам допомогти. Усім гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.